Максим НЕСВІТАЙЛОВ, експерт міжнародник, з нами на прямому зв'язку. Максиме, вітаємо вас.
Вітаю.
Фактично сьогодні на саміті НАТО День України. Чого чекаємо, очевидно, і це вже підтверджували джерела і приховані, і відкриті, що запрошення не буде.
Ну, це очевидно, в принципі, якби це планувалось, ми б цю інформацію знали заздалегідь. Основна частина комюніке, вона з'являється завжди напередодні з такими фундаментальними якимись моментами. Тут ми точно будемо очікувати цього мосту, як його називають. Але найголовніший момент, якщо ми говоримо про стратегію шляху до НАТО, це те, що мають зафіксувати в рамках цього саміту невідворотність шляху України до НАТО. Я поясню, чому це має значення, тому що багато хто може для себе уявити це, ну, як просто таку відмовку чи таке приз втішення для України. Це не зовсім так, точніше, зовсім не так. Наші західні партнери, вони зазвичай словами не розкидаються, якщо мова йде про якусь конкретику. Тому і часто говорять певними обтікаючими фразами, по типу, як там десь не допустити перемоги Російської Федерації, не допустити поразки України, а не так, що ми там ідемо до повної перемоги України над Російською Федерацією. Такого ми, на жаль, поки що не чуємо. Але чому важливо те, що на цьому ювілейному саміті мають зафіксувати цей момент невідворотності шляху України до НАТО? Тому що якщо і відбудуться майбутні потенційні переговори, для Російської Федерації один із важливих моментів це те, щоб було зафіксовано, що Україна не стане членом НАТО. Таким рішенням Альянс виключить саме питання входження України до НАТО із можливих переговорів. Все, тобто це питання вирішене, це питання вже репутації усього Альянсу, репутації Сполучених Штатів Америки. Тому, якщо це буде дійсно в результаті зафіксовано в фінальному комуніке, то це можна буде вважати дійсно важливим рішенням.
Окрім фінального ось цього комунікату, про який ви говорите, так само має бути і дискусія щодо підтримки України, щодо того, як це буде виглядати в перспективі. Ну, по-перше, важливо, що вже є рішення по фінансах, але так само постає питання по координації, хто, як і за що буде відповідати. Як ви бачите, ну, скажімо, по-перше, саму дискусію і фінальний результат? Чи можливо до нього дійти саме в рамках саміту і дізнатися про це сьогодні до кінця дня?
Ну, судячи з того, як говорять про це фінансування, ми маємо на увазі ці 40 мільярдів, про які найбільше йде мова, то, вочевидь, рішення вже також ухвалено і попередні механізми пропрацьовано. Тобто тут уже на саміті безпосередньо мають шліфанути якісь деталі і, в принципі, оголосити про це рішення. Я тут не очікую на якісь серйозні сюрпризи. Важливо також те, що вони створюють в Німеччині координаційний штаб, як його називають, запобіжник від Трампа. І це також має значення, тому що, ну, ми бачимо, що десь Рамштайн трохи просідає. Незрозуміло, що буде після того, якщо Трамп, припустимо, стане президентом, а там головують Штати. Тому важливо це створення іншого координаційного штабу, який саме буде налагоджувати зв'язки між НАТО та Україною і координувати цю всю допомогу. Тому це от із таких важливих рішень також варто відзначити.
Але що ми можемо чекати, чи будуть несподіванки? Бо ці всі рішення, які ви назвали, вони вже були так чи інакше оприлюднені ще до якихось фінальних заяв саміту.
Ну, гучних несподіванок я б не очікував. Навряд чи ми щось таке вже під час саміту почуємо. Можливо, під час щось приберіг Джо Байден на зустріч саме з президентом Зеленським напряму, тому що все ж таки саміт НАТО, він розмиває увагу, а коли буде особиста зустріч, то варто буде про щось сказати. Власне, ми ж не забуваємо контекст передвиборчої кампанії в Сполучених Штатах, яка зараз дуже активно відбувається. Тому там ми можемо щось почути, можливо, про розширення дозволів використання американського озброєння, тому що тут ще, знаєте, такий закинув гачок Стармер, новий прем'єр-міністр Великобританії, який сказав, та нехай Україна б'є нашими Storm Shadow, як їм заманеться, вони самі мають вирішувати, як використовувати цю зброю. І це оголошення дійсно наробило багато, багато інформаційного шуму, я думаю, це створює певний тиск на Байдена. Тому от в цьому контексті можемо щось почути. Але що стосується запрошення чи чогось, якогось радикального кроку на зближення з НАТО, такого я б точно не очікував.
Ну, коли ми говоримо про ось ці прийняті рішення щодо озброєння, то мені так видається, належить це трактувати як певну таку операційну підтримку. Тобто це те, що допомагає Україні боронитися, це те, що не допустить, посприяє в недопущенні подальшій окупації українських територій. Але є ще і друга частина цієї історії – це рівень політичний, геополітичний і те, наскільки рішучими будуть партнери в комплексній підтримці України, в тому, аби йти з нами до кінця. І от ті рішення, які ухвалювалися і по грошах, і по ППО, і по озброєнню, чи вони наближають до такої політичної консолідації?
Ну, політичне рішення, воно буде залежати ще й від того, чи масштабується конфлікт. Тому що глобально у нас є два сценарії входження до НАТО. Я дійсно вірю, що воно відбудеться. Але сценарій наступний. Це відбудеться або після завершення цієї війни, нашою перемогою в тому чи іншому вигляді, або якщо війна масштабується. Тобто, якщо НАТО вже так чи інакше буде залучено до цього конфлікту, тобто там десь зі сторони Балтії чи інших країн, трапиться, що країни НАТО вже вступлять в пряму конфронтацію з Російською Федерацією, наприклад, чи з її там прямими союзниками. Тоді Україна, повірте, стане дуже швидко членом НАТО, і політична воля знайдеться, і інші підстави, які нібито не дозволяють нам зараз стати членами Альянсу, вони нівелюються самі собою.
Ну, це ви говорите, коли масштабується. Тут мені цікава заява Столтенберга про те, що Китай став вирішальним сусідом російської війни проти України, і це не може лишитись без наслідків для його інтересів та репутації. Але всі оці зараз заклики до Китаю, вони схожі, знаєте, на отак пальчиком, що ай-яй-яй, не будьте, ну, такими нейтральними з плюсом в бік Росії. Як НАТО може по-справжньому спинити Китай від залучення до цієї війни? Бо поки НАТО от вагається, допомагають Україні, як допомагають не допустити ескалації, не допустити розширення конфлікту, Китай наповну допомагає.
Ну, поки що це дійсно виглядає як я особливо про репутацію, коли говорять репутацію країни, яка всередині своєї ж держави геноцидить більше 50 мільйонів уйгурів. Ой, як вони переймаються за репутацію, ой, як переживають, господи, щоб, не дай Боже, не подумали, що Китай щось робить не по-людськи, недобре. Оце коли вони будували оці концтабори для мусульман в Китаї, думали, ой-ой-ой, а що ж буде з нашою репутацією? Ой. Але загалом дійсно поки що дії наших союзників стосовно Китаю, вони є нерішучими. Мало того, що Китай дійсно допомагає Російській Федерації, вони ще посприяли зближенню РФ з Північною Кореєю. Хто б там не говорив, що Північна Корея, що Російська Федерація зараз дуже залежні від Китаю. І сказати, що їхнє зближення відбулось без дозволу Китаю, ну це абсурд повний. Це перший момент. Другий момент, Китай також бачить слабкість реакції, в першу чергу Сполучених Штатів Америки в Індо-Тихоокеанському регіоні, насипає острови в Південно-Китайському морі, щоб перетворити фактично це море на свої внутрішні води, проводить агресивні навчання біля берегів Тайваню і нічого, жодної реакції, жодних наслідків. Ну, ввели зараз мита, так, це дійсно такий важливий крок, але ввести мита на одну галузь і зупинитись на цьому, ну це Абсолютно несерйозний підхід. На Китай потрібно тиснути. Нарешті світу потрібно усвідомити, що краще діяти превентивно, тому що всі розуміли, що Російська Федерація нападе на Україну, але які превентивні кроки до цього робив світ? Жодних. От давайте не будемо повторювати наші помилки, хочеться <laughs> звернутися до наших партнерів, які, можливо, дивляться цей ефір, і будемо нарешті діяти на випередження.
Ну, давайте триматися принаймні цієї логіки. Ми вам вдячні за те, що знайшли час. Максим НЕСВІТАЙЛОВ, експерт-міжнародник, з нами на прямому відеозв'язку щойно. За самітом НАТО у Вашингтоні ми надалі будемо стежити підписання фінального комунікату або комюніке, як говорять в Україні. Оце все ми чекаємо найближчим часом і повідомимо вас про це, як тільки про це стане відомо.